В гостях у нашій студії сьогодні Безверхий Микола Олексійович, член Народної ради П'ятихатського району. Микола Олексійовичу, сьогодні ви звернулися до нас із завданням розповісти про створення П'ятихатської сотні. Що це таке? Що це буде за організація? Для чого вона буде створена? І загалом, які ставляться перед цією організацією завдання?
Доброго дня вам. Я хотів би, по-перше, розказати, що в нас це буде сотня національного захисту П'ятихатського району. В зв'язку з тим, що у нас зараз робиться на кордонах напруга велика, і наші війська приведені в повну готовність і якось повинні відражати, захищати нашу державу на кордонах, на всіх військах, на всіх відділеннях України, чи як, територіях України. Значить, ті люди, які не пройшли призовно, вже призивний возраст він вже не має. Значить, ті люди, які не беруть вже до лав нашої армії, ми на базі, не то есть на колективі, на базі цих людей від 40 і до 65 років намірені создати сотню національного захисту. Що це воно буде? Який підрозділ? Підрозділ буде формуватися на базі П'ятихатського району, значить, так як везде, во всіх районах області, це по 100 чоловік, якщо навіть набереться сотня національного захисту, це вже, якщо, не дай Бог, військових дій, це буде вже, якщо 20-20, 2200 чоловік, людей, які можуть носити зброю і зможуть захищати свою територіальну незалежність. Значить, у нас буде теж создана національна сотня національного захисту. Ну, чисельність не обмежена. Хай буде сотня, хай буде дві сотні, хай буде три сотні. Ну, будуть вони підрозділені, розділені на структури підпорядкування, значить, Народної ради П'ятихатського району, не військові. До військкомату ми ніяких відношень не маємо. Ми будемо, як вам сказати, самі формуватися, самі, може, через місяць, якщо сформується, чим раніше сформується ця сотня наша, нам дозволять поїхати на полігон, чи Дніпропетров, чи куди, чи в Дніпродзержинськ, людям дамо ми постріляти, вспомнити, що таке автомат, вспомнити, що таке кулемет, ну, всі військові зброї, які має держава наша на вооруженні. Ну, для цього, щоб записатися в нашій національній Сотню народного захисту, значить, потрібно перш за все мати добре здоров'я. Ну, не таке, щоб якась хоч в космос летіть, а таке, що може людина і пройтися, допустим, пробігтися, пройтися, щоб не було, як вам сказати, заперечень у врачів до серця, ну, звісно, до кінцівок. Це по-перше. По-друге, значить, ну, як вам, щоб людина признала, визнала, поняла, для чого він буде в цій сотні стоять на обліку і в разі якісь, як вам сказати, непредвиденных обстоятельств, то есть, по русській мові, українській я зараз не скажу вам, значить, могли б зібратися в такому кількості, де це все буде розказано, коли ми зберемося і зробимо цю сотню національного захисту. Ну,
Знову ж таки запитання. А люди, яким, от ви сказали, вікова категорія – це близько 40, там, 60 років, а ті, хто молодші цієї категорії, тобто, але вони йдуть добровольцями нібито до військкоматів, але їх не беруть з яких-небудь причин.
65.
Чи то не служили вони, не проходили службу у Збройних силах, чи то ще якісь причини виникають, що їх туди не беруть. Так, на список записали, але застосувати свої вміння, свої дії на захист нашого району вони не можуть та нашої країни. Чи можна цим людям буде прийти, звернутися до вас для того, щоб їх зарахували у цю сотню, якщо навіть їхній вік не 45 там, чи 40 років, а менший?
Да, можна буде прийти. Я зараз оставлю свій контактний телефон, позвонить, созвониться, і я все розповім. Ті люди, які не служили в армію, а також не можуть піти в армію, за того, що, ну, якісь ті чи іначе причини. А хоче в разі такого потрібного, як вам сказати, добровольно, я скажу, ще, потрібного однеї дій, потрібних однеї дій, вона може до нас записуватися. Ми, як вам сказати, закріпимо до старших людей або людей, які вже мали дію з службою в армії, до офіцерів запасу, так як і я офіцер запасу, ведь, обучимо їх, научимо. Понравиться, сподобається, може залишатися, не сподобається, він може записати заяву і вийти з цієї сотні. Так що від 40 до 65 років, ну і бажано, щоб більше було офіцерського составу, які мали, ну, діло з зброєю, ну, коротше, командуванням нашої армії СССР і української армії, звісно.
Так, зрозуміло. І ще таке запитання, невеличке уточнення. Ця сотня національного захисту, вона буде діяти тільки у військовий час, чи і в мирний час у них також будуть якісь обов'язки? Та...
Значить, ну, сотня, це яка, якщо создадим ми будемо цю сотню, значить, вона в мирне время займається, якщо бізнесмен, значить бізнесом, якщо тракторист, значить тракторист, якщо, допустим, тим, на железке, значить на железній дорогі працює. А тільки коли треба буде, і як кажуть, по тривозі буде, я ж кажу, я вже повторюся, що буде дана команда, куди явитися і за чим явитися.
Так.
І ще хочу доповнити. Якщо ми зробимо цю сотню, буде дійсна сотня, нам допоможуть із формою одежди. Це, як би вам сказати, форма, уніформа, яку будуть видавати наші сотні, буде належати тому ж учаснику або колективі нашої сотні. Вона буде знаходитися вдома, і, як вам сказати, там должен бути маломальський, ну, як нас називали раніше, тривожний чемодан. Щоб там було, як кажуть, на 3 суток харчів. Ну, все, що потрібно людині на 3 сутки. А потім вже, якщо, не дай Бог, я ж кажу, що буде воєнне время, нас ставлять на довольствие, ведуть вооруження, оружие. І якщо хто, кому понадобиться піти, ну, які, в зависимості, яка спеціальність, і по силі можливості, якщо він може керувати тим же танком або автомобілем, то він може підтягнутися, ну як, то буде рішатися, підтягуватися до дійових військових частин, а останні повинні оставатися на території, остануться на території П'ятихатського району і будуть патрулювати від провокаторів, мародерства і все остальне.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Думаю, що за телефоном, який ви залишите, люди зможуть звертатися до вас. І вже якщо виникнуть якісь питання, то вам за телефоном усе розкажуть.
Да-да. І ще хотів би додати, значить, зразок напису заяви, щоб люди, які будуть мені дзвонити, і щоб я не повторявся, ну, значить, у нас є в області, в місті Дніпропетровську, це обласний штаб національного захисту Дніпропетровської області. Значить, якщо будемо писати заяви, то будемо писати на штаб області, щоб нас зачислили все. Значить, ну, там під фамілія, ім'я, отчество, рік народження, телефон контактний і, допустим, заява. Я такого-то року народження прошу Зарахувати мене до складу П'ятихатської сотні Національного захисту Дніпропетровської області, з порядком проходження служби ознайомлений і згоден. Під час перебування в складі сотні обов'язуюся сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки. І анкета. В анкеті то так само. Значить, якщо штаб буде, штаб повинен держати зв'язок із членом сотні, значить, і должен знати, хто у його є. Ну, сразу хотів би додати, якщо будуть нам видавати зброю, то раніше засуджених по кримінальних статтях, тяжких кримінальних статтях, ну, сюди ми не маємо права приймати, тому що це діло буде зі зброєю. А такі легкі статті Кримінального кодексу, то будемо як на Народній раді розсматривати ці питання. А телефон мій, якщо хто хоче проконсультуватися, записатися, значить, 067 68 65 222. Це три двойки останні. І ми плануємо, завтра у нас засідання Народної ради району, плануємо у суботу, ну що буде субота, значить, о 10 годині. Хто созвониться, або хто хоче підійти, проконсультуватися, узнати, що до чого, що по чому, будь ласка, я буду знаходитися зі своїм штабом на території нашого військкомату. І з обратної сторони там є ворота і площадка, там, де збираються призовники. Там будемо чекати всіх.
Добре, дякуємо вам.
Спасибо, до свидания.
Сьогодні у нас у студії ще один член Народної ради П'ятихатського району Гайдай Віталій Андрійович. Віталій Андрійович, як ми вже знаємо із того оголошення, яке було передано на телестудії «Взгляд», ви є відповідальною людиною за збір коштів на потреби нашої армії української. Як відбувається цей процес, скільки вже було зібрано коштів та на що вони вже були витрачені?
Ну, з вашого дозволу, я перш за все зупинюсь на тому, як виникла ця ідея, чому ми займаємося, тому що є і СМС відправляють, є відкритий рахунок у Міністерства оборони, і ми ще проявили свою ініціативу.
Так.
Справа в тому, що попередні роки історії України Наш народ привчили до того, що вони не зовсім довіряють владі, не зовсім довіряють державним структурам, не зовсім довіряють гроші, які перечисляються на якісь рахунки, потім до кінцевих цілей кошти не завжди доходять. Тому, коли з людьми спілкуюся, люди кажуть, а де гарантія того, що він попаде конкретно тому, кому я хочу, тобто Збройні Сили України. От ми вирішили зорганізувати таку ініціативу, де кошти людина могла б відслідкувати кожну свою гривню, яку вона довірила, і куди вона направилась, ці кошти, продукти. Тому ми організували збір коштів, щоб було все прозоро. Тобто гроші зараховуються на карточку, де можна відслідкувати кожну поступлену гривню і куди вона витратилась. Крім того, ми документуємо це за допомогою наших жовтоводських колег, документуємо це на відеокамеру, на фотокамери і надаємо звіти, фотозвіти, відеозвіти і фінансові звіти ми ще не надавали, але плануємо надавати по мірі витрачення коштів. Тому ця ініціатива була організована недавно, але вже одну поїздку ми організували і ми надали фотографії про те, як це відбувалося, куди направились кошти і продукти.
Так. За той короткий час, скільки вже існує цей рахунок у Приватбанку, скільки вже було зібрано коштів приблизно хоч?
Ну, чому приблизно, ми можемо говорити точно. З першою поїздкою ми перерахували 1000 гривень, ми передали на закупку продуктів. На них було закуплено тушонка, згущенка, консерви, зефір і заправлений автомобіль, який їздив мікроавтобус. І ми також направили 100 кг гречки і 50 кг борошна у військову частину. Це військова частина дислокується у Чонгарі. Планували направити її десантникам, але десантники зараз на виду, дуже багато їм надають уваги, тобто вони немає в них потреби. Вони порадили направити її до прикордонників, і ці продукти всі були направлені на прикордонну заставу. Крім того, на цій прикордонній заставі знаходиться міграційний пункт, де приймають біженців з Криму, і там також організовано гаряче харчування. Ці продукти наші, які ми направили, крім того, що вони пішли прикордонникам, вони і обслуговують біженців із Криму. Тобто на сьогоднішній день це 1000 гривень готівкою ми зібрали, відправили вже і відправили продукти. Зараз вже у нас зібрано понад 1000 гривень, ми готуємо на наступну поїздку. Є домовленості про продукти, які нам нададуть підприємці, тобто ми готуємо наступну поїздку.
Так. А коли вона буде відбуватися, ця поїздка?
Ми
І як часто загалом ви плануєте, чи по мірі надходження коштів, так?
Ми зараз працюємо разом з жовтоводськими колегами, як я казав. Тобто у нас зараз виходить, ми разом з ними працюємо, виходить одна поїздка в тиждень. На тому тижні у нас була поїздка, ближче до кінця цього тижня плануємо організувати ще одну поїздку. Якщо нам би хотілося, щоб більше був розмах нашої акції, якщо ми вийдемо на таку, що можемо самі організовувати ці поїздки, тоді по мірі надходження коштів ми можемо відправляти машину з П'ятихаток. Поки що ми відправляємо машину з Жовтих Вод, але ми беремо участь і військовослужбовці знають, що П'ятихатський район бере участь у допомозі Збройним силам.
Так. І ще ви сказали про те, що кожну копійку можна буде відслідкувати. Яким чином, наприклад, якщо ті, хто хочуть перерахувати гроші, але все ж таки якісь сумніви є, яким чином вони можуть це прослідкувати?
Ну, по-перше, я на очах П'ятихаток нікуди тікати не збираюся, раз. По-друге, є контактний телефон, ми кругом даємо мій, з яким можна поспілкуватись. Це два. А третє, це основне, ми будемо публікувати фінансові звіти в засобах масової інформації П'ятихатського району газета «Злагода». Надіємося на вашу телестудію, надіємося на телестудію «Досвітні вогні». І де буде по, ну я не знаю, може раз в місяць, буде потреба, можемо раз в тиждень надавати детальну інформацію про те, скільки коштів надійшло, скільки коштів потрачено. На сьогоднішній день я можу звітувати, що те, що 1000 гривень зайшло, ми вже відправили, і зараз 1047 гривень у нас на рахунку на карточці є, знаходиться.
Так. Зрозуміло. Дякую вам.
І вам спасибі.
А ми в кінці нашої програми ще раз нагадаємо розрахунковий рахунок, на який можна відправляти кошти, а також контактний номер телефону.
Можна ще додати одне? Ми надавали реквізити там для фізичних осіб, але карточка Приватбанківська відкрита для юридичних. Тобто в разі потреби є номер телефону, я можу продиктувати реквізити для юридичних осіб, якщо буде у когось бажання з юридичних осіб перерахувати кошти.
Добре. Дякуємо вам.
Дякую. І вам дякую.